Сам Трамп, якщо вірити Рубіо, а ясно, що він транслював заяви, ну, думку, вірніше, свого боса про те, що Трамп вважає недоцільним введення санкцій, оскільки це може завадити процесу ну, мирних перемовин, які начебто вже відбуваються. І сам Трамп також казав, що у нього є сумніви щодо необхідності введення санкцій щодо Росії. Тобто такі собі гойдалки. Були моменти, коли він казав, ні, якщо Росія не буде брати участь в переговорах і не буде вести переговори відповідально, тоді я введу санкції. Потім він казав, що ні, санкції не треба вводити. І я б сказав так, як у нас кажуть, вишенька на торті, полягає в тому, що якщо вірити міністру закордонних справ Угорщини, відмінені санкції, які заважали закінченню будівництва ядерної станції в Угорщині за російським проектом і за російською допомогою. Ну от, в принципі, така ціна цього питання про санкції. І щоб закінчити, чому це відбувається? Тому що Трамп, на моє переконання, до останнього буде намагатися е, розмовляти з е, Путіним не як з ворогом, як з супротивником, а як з партнером. І для цього буде робити е, все можливе, в тому числі і е, ми це бачимо на прикладі санкцій. Тобто зараз два питання: санкції і е, постачання в Україну зброї. Ну, ясно, що не йдеться про безоплатну, е, е, про безоплатні поставки, а про продаж, але і це, як я розумію, ще треба е, ухвалити остаточно. Судячи з того, як він себе вів, що він сказав на прес-конференції в Брюсселі після закінчення саміту, тут він ще знаходиться в роздумах, а фактично він ну, ухилився від відповіді на обидва питання, які цього стосувалися. Це також, як на мене, поганий знак.